На Черкащині триває епідемічний сезон грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Про поточну ситуацію із захворюваністю в області розповів під час брифінгу генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Папач.
Минулого тижня на Черкащині на грип та ГРВІ захворіли понад чотири тисячі людей, майже половина – діти. ковід дев'ятнадцять підтвердили у сорока пацієнтів. Рівень захворюваності зріс незначно, але залишається нижчим за епідпоріг. Найбільше хворих у Золотоніському районі. До лікарень ушпиталили понад триста осіб, серед них двадцять п'ять із коронавірусом. Летальних випадків не було.
Із початку епідсезону, тобто із жовтня місяця, в області зареєстровано двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят два випадки захворювань на грип та ГРВІ. Таким чином, перехворіли трошки більше двох відсотків від загальної кількості населення Черкащини. Кількість захворілих на грип та ГРВІ на сім і три десятих відсотка більша у порівнянні з аналогічним періодом минулого епідсезону. І з-поміж захворілих п'ятдесят шість відсотків випадків зареєстровані серед дитячого населення.
Зі слів Володимира Папача, ковід дев'ятнадцять поступово стає частиною звичайного сезонного підйому захворюваності. Він уже не спричиняє масових спалахів, як у попередні роки, і не дає різких піків. Частка коронавірусу серед усіх респіраторних інфекцій нині стабільна й незначна.
В області з початку епідсезону проти грипу вакциновано тисячу триста двадцять дев'ять осіб, в тім числі сімдесят дев'ять, дев'яносто три, сімсот дев'яносто три особи із групи медичного епідемічного ризику. Хочу привернути вашу увагу, що ризики одночасного інфікування проти грипу і коронавірусної інфекції, е, залишаються доволі високими, а ризики смертності у випадку такого поєднання у шість разів вищі, ніж зазвичай.
Єдиний надійний спосіб захиститися від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять – вакцинація. Особливо важливо робити щеплення людям із хронічними захворюваннями, людям віком понад шістдесят років, медпрацівникам, педагогам та військовослужбовцям.
Згідно оновлених рекомендацій, схеми вакцинації проти ковід дев'ятнадцять на сьогоднішній день максимально спрощені. Для більшості людей достатньо зробити одного щеплення, і цього достатньо для того, аби мали, е, напружений імунітет. Для окремих людей, які входять до груп ризику, необхідно зробити і ревакцинацію через шість-дванадцять місяців після першого щеплення.
Нині в медичних закладах області є понад сім тисяч сімсот доз омікрон-специфічної вакцини проти ковід дев'ятнадцять. На регіональному закладі також зберігається сто доз дитячої вакцини від цієї інфекції.
Наразі за рахунок гуманітарної допомоги, е, е, вакцинація від ковід дев'ятнадцять є безоплатною.
Вакцинуватися можна в пунктах щеплень, їх в області на базі закладів охорони здоров'я функціонує вісімдесят вісім. Крім того, проводяться виїзні вакцинальні акції з двома вакцинобусами Черкаського обласного центру контролю і профілактики хвороб, в ході яких знову ж таки безкоштовні щеплення, як згідно національного календаря, так і від ковід дев'ятнадцять безкоштовно можуть отримати жителі нашої області.
Володимир Папач зазначив, що під час епідемічного сезону грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять варто дотримуватися простих, але ефективних правил безпеки. Уникати скупчень людей, дотримуватися дистанції, користуватися масками, часто мити руки з милом або антисептиком, не контактувати з хворими та дотримуватися респіраторного етикету.
Уникати близького контакту із людьми, які мають ознаки респіраторних вірусних інфекцій, не торкатися немитими руками очей, носа, рота, уникати обіймів, рукостискань, регулярно провітрювати приміщення, частіше робити вологе прибирання у наших приміщеннях, в, на роботі, вдома. Ну і зрештою дбати про свій імунітет, якомога більше перебувати на відкритому повітрі, якщо дозволяють погодні умови, займатися фізично активними справами, ну і поповнювати за можливості свій раціон вітамінами.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».